Пам'ятаєте, як у дитинстві грали в хованки? Цього разу ставки набагато вищі. На кону виживання. Ви з командою астронавтів намагаєтеся дочекатися підмоги, ховаючись на дивній невідомій планеті. Один із гравців – сама планета, яка спостерігає, вчиться і атакує саме тоді, коли ви найменше цього очікуєте. Раз, два, три. Хто не сховався, я не винна, а хто в лігві? Помре. Це і не тільки чекає на вас у настільній грі «Хижа планета». Сьогодні я розповім вам усе, що треба знати про неї, і навіть трохи розкажу про доповнення. Ну що ж, полетіли! Почнемо, як завжди, з обговорення компонентів. Цього разу маємо дуже цікаву ситуацію. Видавництво iGames довго роздумувало над тим, щоб випустити хижу планету в картоні чи у своїй фірмовій металевій коробці. Зрештою, вирішили потішити усіх відразу, випустивши обидві версії. Навіть доповнення теж вийшли в двох варіантах, тому сьогодні в мене на столі базова гра в картоні і доповнення в металі. Тож обговорімо переваги та недоліки обох з версій. Усі компоненти базової гри та доповнень чудово поміщаються в обох коробках. Щоправда, в металевій вас чекає зручний органайзер, а в картоні й такого немає. Металева коробка також явно довговічніша, пошкодити її важко, кутики із часом не зітруться, та і виглядає вона на мій смак значно крутіше. Водночас картонна коробка компактніша, її зручніше зберігати та носити із собою. Вона також на сто гривень дешевша. Отже, вибирайте те, що важливіше для вас – довговічність і органайзер чи компактність і ціна. А доповнення можна взяти іншої версії, щоб порівняти і вибрати остаточно. Ну що ж, із цим розібралися. Погляньмо, що всередині базової гри. Як бачите, компонентів не так і багато. Колода карт, кілька дерев'яних фішок, маленьке картонне поле і три неймовірні жетони. Вони дуже приємні на дотик і блистять. Оформлення загалом доволі симпатичне, а жетони взагалі розкішні. Тепер про доповнення. Їх в одній коробці відразу два – за обріями та притулок. Це ще більше різних карт, пари нових дерев'яних фішечок, а також нове поле. Ось таке. І, до речі, ось так все красиво, воно разом з базовою грою тут лежить.
Так гра виглядає розкладеною на столі. Є гравці-астронавти, які на початку гри мають набір із п'яти карт локацій. Щораунду вони викладають одну з них до лілиць перед собою, ніби йдуть у якусь з доступних локацій. Після цього один єдиний гравець, який грає за істоту, викладає свій жетон полювання десь на планеті. Якщо він у такий спосіб упіймав когось із гравців, маркер асиміляції рухається вперед. Якщо він дійде до зірочки, істота перемогла. Усі гравці, яких не спіймали, виконують ефекти локацій, на які вони прийшли. А тоді вперед рухається маркер порятунку. Якщо він дійде до зірочки, то переможуть астронавти. Цікаво, що після того, як астронавти відкривають свої карти, вони не забирають їх назад, а залишають на столі горілиць. Так істоті з кожним раундом буде все легше прорахувати плани людей. Але карти, звісно, можна повертати різними ефектами локацій. Планетохід узагалі дає змогу брати карти нових, недосліджених до того локацій зі ще крутішими ефектами. В астронавтів також є можливість розігрувати різноманітні карти виживання, щоб не бути надто передбачуваними. Проте й в істоти є козирі в рукаві, вона щоходу розігруватиме одну із своїх карт полювання. Та можуть бути як просто неприємні ефекти на раунд, так і додаткові жетони полювання для істоти. І фактично це все. В базовій коробці цього накладу є ще двадцять промокарт. Це різні варіанти локацій, артефакт, які можна замінювати від партії до партії. Це, звісно, прикольно, але багато різноманіття вам не принесе. Чого не скажеш про доповнення. Модуль за обріями, крім нових карт виживання і полювання, також додає десять нових локацій, які можна використовувати замість тих, що є в базовій грі, або ж у будь-якій комбінації з ними. Що партії ви можете вибрати – грати з лігвом чи нексусом, з джунглями чи оазою тощо. Ви навіть уявити не можете, як це змінює гру та скільки цікавих комбінацій із цими локаціями можна створити. Однак доповнення притулок – це взагалі інший рівень. По-перше, воно додає ще більше карт виживання, полювання та ще сім нових локацій. Але що найголовніше, воно повністю змінює сюжет гри. Виявляється, що люди вже прилітали на цю планету раніше, і астронавти знайшли так званий притулок – летюче місто-фортецю, збудоване нащадками колоністів, які прилітали сюди століття тому. А отже, в астронавтів тепер є новий спосіб перемогти – укріпити притулок настільки, щоб істота не змогла там нікого дістати.
Для цього в грі з'являється нове поле – поле притулку, а також сам притулок у вигляді жетона, що переміщуватиметься планетою. Виконуючи дії в локаціях із притулком, ви, власне, і зможете його укріплювати, наближаючись до перемоги альтернативним шляхом. А виконуючи дії в локаціях сусідніх із притулком, можна врятувати вцілілого і отримати за це різноманітні бонуси від повернення карт зі скиду до просування маркерів. Ну і моя улюблена частина цього доповнення – унікальні властивості для кожного персонажа, які роблять цю асиметричну гру ще більш асиметричною. Поки що я розказувала тільки про нововведення для астронавтів, але для істоти приготувала цікавинок. Тепер вона може збирати фішки Д Н К, щоби потім еволюціонувати, отримувати додаткові постійні властивості, яких одночасно може мати аж до чотирьох штук. Як бачите, доповнення і справді круті, і комбінуючи їх, можна досягнути небаченого рівня регравальності. Хижа планета – це одна з перших моїх настільних ігор. За кілька років я зіграла в неї десятки партій, і вона мені дуже подобається. По-перше, ігри в жанрі один проти всіх – це доволі рідкісне явище. Практично всі вони важкі, довгі, великі, дорогі, але не ця. Вона просто королева у своїй ніші, бо таких крутих і простих настілок цього жанру особисто я більше не знаю. За столом постійно напруга, ніколи не знаєш, поставити очевидно корисну карту чи ні. Може, істота тебе там впіймає, а можливо, вона думає, що це занадто очевидний хід і ти туди не підеш. Чи взагалі не звертає на тебе уваги і полює за кимось іншим. Ці питання не покидатимуть вашої голови. А якщо ще посадити за істоту артистичну, трохи жорстоку людину, що почне гратися з відчуттями інших за столом, то рівень атмосфери полетить у космос десь на Артеміду. На коробці вказано, що можна грати від двох до семи гравців, і це чудово, що є така гнучкість. Проте, по-справжньому, як на мене, гра відкривається в грі в чотирьох-п'ятьох. Знайти гравців не буде проблемою, базові правила гри зрозуміють навіть діти, а трохи погравши, легко засвоїти й правила доповнень, які виводять гру на новий рівень. Через напругу за столом у більш-менш рівних партіях астронавти відчувають справжній бойовий командний дух. Зробімо це! Істота не зможе нас впіймати! Але все ж у грі мало способів взаємодіяти з напарниками, напряму їм допомагати чи випадково шкодити. Якщо вам подобаються командні ігри, де команда завжди на першому місці, зокрема в ігрових механіках, раджу спробувати настільну гру «Капітан Сонар». Уже після кількох партій ви з друзями або підете разом у вогонь і воду, або можете й посваритись так, що доведеться нових гравців шукати. Дуже рекомендую.
Якщо ви вирішили подарувати комусь хижу планету, це дуже вдале рішення для будь-якої ситуації. Ця гра знайде місце у будь-якій колекції. У неї можна грати із друзями, із сім'єю, із дітьми, із дорослими. Вона завжди цікава та захоплива. Ба більше, це чудова гра для старту колекції. Тож, якщо у вас є друг, який тільки починає свій шлях у нашому хобі, хижа планета стане чудовим подарунком. Придбати її та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою на сайті woodcat. Використовуючи цей промокод, переходьте за посиланням та купуйте найкращі ігри разом із woodcat. Па-па!